Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 19 вересня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Хочу показати на цей час сорт яблук американської селекції зимового терміну дозрівання, пишеться в описі, але я вважаю, що його треба десь їсти вересень, жовтень, листопад. Можливо, в холодильниках він не буде зберігатися дуже довго. Ну, в звичайному підвалі, я думаю, це до грудня. Сорт дуже врожайний, прищеплений в мене на підщепу М9. Має дуже гарний вигляд, такі крупнющі подяки. Зараз будемо обривати їх. В тому році зривав я їх 5 вересня. Вони вже тримаються слабенько. Ось отакий вигляд мають. В цьому році трохи затримав. Ось отакі яблучки. На сонці цей сорт дуже гарно забарвлюється. Ось отакий рум'янець у нього є. Плоди крупні, грамів, напевно, до 300. Ось. Товарний сорт. Якщо на ринок, то такі кабаняки непогані. Тримається вже так, не дуже. У затінку, бачите, рум'янцю зовсім нема. А на сонечку непогано. Ну, я зараз всі буду зривати яблуки на дозарювання, а потім вже як полежать трохи, з вами будемо дегустувати цей сорт. Рекомендую, хто полюбляє осінні яблуки, осіннього терміну дозрівання, та ще й з такою товарністю, врожайністю можете собі саджати. Яблуко непогане. Ось я зібрав неповних два ящики яблук з такої от маленької яблуньки. Ось отак вона виглядає. В принципі, вважаю, що сорт врожайний. Для обичних садівників-дачників рекомендую підщепи середньорослі. Не звертайте уваги на підщепу М9. Це підщепа для промислових насаджень. Вона не підходить для обичних садоводів. Дуже багато треба займатися нею. Багато хто людей, я знаю, саджав яблуні на М9 підщепі в своєму саду. Обичні садоводи. То врожайність не дуже. Там дуже багато треба кормити, поливати.
обробляти. Краще всього це середньорослі підщепи, такі як ММ106, 54118, ну і їм подібні. Ось яблучко. Це у нас чемпіон. Теж будемо збирати скоро його. Бо йдуть дощі, нема коли знімати відео. Оце сьогодні така погода, більш-менш можна яблуки зірвати. Бо коли сиро, тумани, дощі, краще яблуки зривати в сонячну погоду, вони краще зберігаються, ніж в дождливу. Сьогодні в нас 1 жовтня, сорт яблук Озарк Голд після дозарювання. Вже стали плодяки такі трохи жовтуватого кольору, вже можна починати його сміло їсти. Сорт в холодильниках може лежати до півроку, до 6 місяців, як пишуть в описі. Я його не зберігав в холодильнику, бо холодильника нема. В мене є підвал, в підвалі дуже довго не зберігається, до місяця десь. Давайте з вами побачимо, що в нього з вагою. 247, 326. Такі яблучка дебелі. Навіть при нагрузці, при загрузці мають, ну, оце таке маленьке більше. При загрузці мають непогану вагу. Оце на тарілці це самі такі великі плоди, мабуть. Так. Непогано. 260 до 300 грам. Самий нормальний розмір у яблук це 200-250 грам. Це вважається вже не мілкий. Ось ще є крупний такий. 361. Ага. Так, давайте зараз розріжемо яблучко. Побачимо, що всередині. Хочу розрізати таке ось. На сонячній стороні може бути з таким дуже привабливим рожевим рум'янцем. В затінку рум'янця нема. Ось. Бачите, це в затінку плоди висіли. Ті, що на сонці, є гарний такий рум'янець. Давайте розріжемо. Зараз воно хрустке, соковите. Ось така м'якуш. Давайте побачимо по соку. Бризга соковите. Зараз давайте побачимо вміст цукру в цьому яблуку.
Так, надо надавить соку, щоб определить, який по вмісту зараз у нас є сок. По вмісту цукру бачу, десь 13 показує. Теж доволі непоганий результат. Так, ну а тепер давайте скуштуємо. По смаку побачимо, який. По цукру 13. Смак солодкий, дуже класний аромат, дуже приємний, такий цвітковий якийсь. Дуже багато соку, є маленька кислинка. Чудове яблуко на цей час. Всім рекомендую. Гарне, ось бачите, яке товарне і на смак дуже добре. Тобто я його не дуже рекомендую зберігати довго. Воно от саме класно, це ось зараз. Жовтень місяць, максимум до лютого, кажу, до листопада максимум. І то, якщо у вас зберігається воно в більш-менш нормальних умовах холодних. Якщо буде теплий підвал, то воно буде втрачати свої особливості смаку. Є черенок на щеплення. Всім дякую за увагу. Ставте палець догори. Це допомагає моєму каналу у розвитку. Всім дякую за увагу. Пока-пока.